Євген є президент громадської організації «Україна двадцять п'ятдесят», бувший президент Світового конгресу українців. У дві тисячі двадцятому році Євген був призначений почесним консулом України в Монреалі. Прошу Євгена до слова.
Святі отці, Шановні Ерік, шановні офіцери Збройних сил України і Національної гвардії України, дорогі пані і панове, а зокрема, дорогі тимчасово переміщені особи, які приїхали з України. Мушу сказати, перше, отче Назаре, що ви є оригінальний священник, бо я не знаю багато інших священників, які починали такими словами. Преподобна сестро, я на вас дивлюся, і мені прийшов жарт на думку. Я, преподобна сестро, вас також вітаю, але я не буду казати, що мені, як я на вас дивлюся, приходить жарт на думку. Я можу сказати, я чув кілька ваших проповідей, отче, що дійсно ваші церкві не засипляють люди, бо ви коротко говорите. Пані голова жіночої ланки сказала, що вона тому буде нині коротко говорити. І мені прийшов такий жарт тоді на думку, який я вже вам кілька разів говорив. А саме, що такий чоловік, як я, став говорити і говорить, і говорить, і ще говорить. І в першому ряді сидів старший чоловік, який так дивився, дивився, слухав, а потім почав повалесеньки засипляти. Перше очі почали йому так замикатися, відкриватись, потім голова крутилася зліва направо, а потім таке заснув. І так, як ви знаєте, багато з нас, як засипляє, то починає людина храпіти. І він храпе, той доповідач голосніше говорить, той ще голосніше.
І доповідач тоді сказав, прошу пані, до його жінки: ви будете такі добрі збудити вашого чоловіка, бо я вже голосніше не можу говорити. А вона сказала: шановний пане, ви мого чоловіка заколисали, тепер його будіть. Щоб я нікого не заколисав, то я буду старатись коротко говорити, але я вам нічого не обіцяю. Я вітаю вас сьогоднішнім днем Злуки і запевняю вас, що те, що український народ злучив, ми не дамо ворогові розлучити. Мені надзвичайно приємно вас всіх бачити сьогодні. Це фактично перша кутя після ковіду, де ми зустрічаємося особисто, а не так як всі говорили дотепер, тільки віртуально. І я щиро дякую жіночій ланці на чолі з пані Марією Соржицею, що ви продовжуєте наші традиції і зорганізували таку гарну сьогоднішню кутю. Які, на вашу думку, є сьогодні три найбільш популярні букви в Україні?
З С У.
З С У. І я прошу всіх офіцерів З С У і Національної гвардії встати. Ми вас вітаємо, вас запевняємо, що ми вам даруємо то, що, можливо, є найголовніше. Ми даруємо вам наші молитви.
Даруємо ті молитви і молимося кожного дня, щоб Всевишній Господь змилосердився над українським народом і дав нам якнайбільш швидкої перемоги, миру і стабільності, щоб він захищав всіх офіцерів і воїнів Збройних сил України, Національної гвардії України, допоміг вам відвоювати тимчасово окуповані території, включно з Кримом, і відтак захистити територіальну цілісність України і повертатися живими і здоровими до ваших домів. Щасти вам, Боже, і слава вам, дорогі наші герої. Я попрошу всіх, які приїхали з України, крім наших офіцерів, від двадцять четвертого лютого тут до Монреалю, щоб ви встали. Як вже було сказано, ми вас вітаємо, і пані голова говорила жіночої ланки, що ми будемо старатися, щоб вам було якнайбільш солодко в Монреалі. Але ми є свідомі, що ви тут приїхали не тому, що ви хотіли приїжджати, а тому, що ви були примушені виїжджати з України. І тому дуже часто подають статистику, кілько є внутрішньо і зовнішньо переміщених осіб.
Ми все говоримо з одним додатковим словом. Тимчасово переміщених осіб. Я вас запевняю, що українська діаспора буде не тільки вас вітати і вам старатись якнайкраще допомогти в цій країні захисту для вас, але будемо також робити все можливе, щоб ви мали правдивий вибір або залишитись тут, або повертатись до ваших домів в Україну. Це ми вам запевняємо вас в цьому і будемо з вами працювати до якнайшвидшої перемоги України. Щасти вам Боже, вітаємо вас сьогодні. двадцятого січня в Рамштайн, під час Рамштайн засідання, це вже таке осьме засідання, яке відбувалося, де є представники з багатьох країн, є фактично на деяких були з понад п'ятдесяти країн світу, міністри оборони і високопосадовці оборони різних країн світу. Але, на жаль, на цьому осьмому, коли Україна сподівалася на значно більшу допомогу, ще багато, на жаль, лідерів не зрозуміли фактично навіть, чому та війна почалась. Якби західні країни були прислухались до голосу України в грудні двадцять першого року чи в січні і на початку лютого двадцять другого року, і не тільки погрожували Росію, а в той час ізолювали її і надавали Україні відразу, військову допомогу, то, можливо, б тої війни сьогодні не було. Прем'єр-міністр України заявив третього січня на засіданні уряду України, що при кінці червня збитки з цієї геноцидної війни перевищають триста п'ятдесят мільярдів доларів. Якби західні країни Україні надали якнайскоріше відповідну зброю, щоб Україна могла захистити своє небо, то б не було такої страшної статистики. Вони сьогодні дають більше зброї, дають кращу зброю, але значно заповільно. І тому прем'єр-міністр України заявив, що, як говорив, в червні було триста п'ятдесят мільярдів збитків. На жаль, це число подвоїлося і в грудні ще було збитки на сімсот мільярдів доларів. В квітні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив на одній зустрічі, що це, що відбувається в Україні, є геноцидом. І пізніше, під час дня, його запитали, чому він це назвав геноцидом. І він пояснив, що Росія старається знищити навіть ідею бути українцем. Парламент Канади двадцять сьомого квітня цього року прийняв одноголосну резолюцію, заявляючи, що ті всі страхіття, які відбувались в Україні до квітня, треба називати актами геноциду.
Я на одній демонстрації вам давав таку пораду. Я її повторюю, бо, на жаль, в той день не було аж так багато людей. Що коли до вас чи в праці, чи в школі, чи якийсь журналіст підійде і скаже, чи Канада досить робить і досить допомагає Україні, ваша відповідь повинна бути, що коли продовжується геноцид, ніхто не може сказати, що він досить робить.